Анна Марія Вілсон народилась вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Літлтоні, штат Нью-Гемпшир, США. Але згодом родина приїхала в Кірбі, штат Вермонт. Дівчина зростала в родині Еріка і Карен. У Анни також був брат Меттью, з яким вона була досить близька. Близькі друзі та родина кликали дівчину Мо. Вихована в сім'ї спортсменів, Мо з дитинства захоплювалася велоспортом. Спочатку вона почала свою кар'єру як лижниця з національним рейтингом, а потім стала професійною гонщицею світового класу. Вона почала професійно займатися велоспортом у дві тисячі дев'ятнадцятому році і до дві тисячі двадцять першого року домінувала в кожній гонці, в якій брала участь. Не дозволяючи своєму успіху запаморочити їй голову, Мо залишалася врівноваженою та скромною. У вільний час вона любила готувати, писати та подорожувати. Особливо дівчина любила Італію, тако, кленове морозиво і грати в настільну гру «Катан» з друзями. У жовтні дві тисячі двадцять першого року Мо виграла свій перший великий заїзд у Бентонвілі, штат Арканзас. Саме під час святкування того вечора вона зустріла прихильницю, жінку на ім'я Кетлін Кеш. Кетлін була колегою, велогонщицею, яка дуже цікавилася кар'єрою Мо. Вони одразу знайшли спільну мову і швидко стали гарними друзями. Протягом декількох тижнів Мо часто залишалася в будинку Кетлін в Остіні, де вони проводили вечори разом, обговорюючи майбутні перегони та готуючи домашню їжу. Приблизно в цей час кар'єра Мо перебувала на піку. Мо робила собі ім'я і була фаворитом букмекерів. Вона була сильною спортсменкою, з якою треба було рахуватися. Дівчина перебувала в розквіті сил. Але, на жаль, саме тоді, коли її полум'я палало найяскравіше, воно раптово згасло. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Тієї осені, у вересні дві тисячі двадцять першого року, на перегонах у скелястих горах Айдахо, Мо познайомилася з колегою-професіоналом Коліном Стріклендом. У вже згуртованій спільноті велосипедистів Колін став довіреною особою Мо. Дівчина вважала Коліна чарівним. Завдяки його допомозі вона навіть змогла отримати кілька спонсорів. Колін був так само захоплений Мо, як і вона ним.
Він навіть описав її як найкращу велосипедистку країни, а можливо і світу. Незабаром у пари зав'язалися романтичні стосунки, але це тривало лише кілька місяців, і в січні вони розійшлися. Незважаючи на розрив, вони залишалися в гарних стосунках і часто зустрічалися, щоб покататися разом на велосипедах. У травні дві тисячі двадцять другого року Мо повернулася до Остіна і знову почала часто гостювати у Кетлін. Цього разу вона готувалася до велоперегонів по гравію в самому центрі Хіко, штат Техас. Теплим весняним вечором одинадцятого травня Мо зустрілася з Коліном, щоб поплавати в остінському басейні Deep Eddy Pool, місцевому басейні, де жителі могли охолодитися. Після купання вони разом попрямували на вечерю до місцевої бургерної. Пізніше того ж вечора Колін відвіз Мо додому, до її подруги Кетлін. На годиннику було двадцять двадцять чотири. Кетлін була на вечері з компанією друзів. Коли Кетлін повернулася додому близько двадцять другої нуль нуль, вона була здивована, коли побачила, що вхідні двері її будинку були не замкнені. Коли вона увійшла всередину, її зустріла тиша. Жінку охопило моторошне відчуття, особливо після того, як додаток на її телефоні сповістив їй про те, що хтось відчинив її вхідні двері близько двадцятої тридцять вечора. Вона припустила, що це Мо повернулася додому. З тривожним відчуттям Кетлін піднялася нагору і зайшла у ванну кімнату. Коли вона увімкнула світло, перед нею постала жахлива картина. На підлозі лежало бездиханне тіло її найкращої подруги, Мо Вілсон. Вона була вся в крові. Пізніше розтин виявив два вогнепальні поранення в голову та одне в груди. Кулі були дев'ятиміліметровими, які при ударі розриваються на частини, спричиняючи руйнівні пошкодження тіла. Коли почалося розслідування, поліція з'ясувала, що з будинку зникла лише одна річ – велосипед Мо. Невдовзі його знайшли кинутим у бамбуковому гаю недалеко від будинку. Оскільки не було жодних ознак насильницького проникнення, Колін Стрікланд став головним підозрюваним. Колін був останньою людиною, яка бачила Мо живою. Але після розмови зі слідчими він заперечив, що заходив до будинку Кетлін тієї ночі після того, як висадив Мо. Слідчі змогли переглянути запис з камери дверного дзвінка Кетлін і визначили, що Колін говорить правду. На відеозаписі видно, як чоловік попрощався з Мо, а потім поїхав геть. Однак цей запис зафіксував ще дещо. Всього через дві хвилини після того, як Колін поїхав, той з'явився знову. На відеозаписі видно, як повз будинок Кетлін проїжджає чорний джип Гранд Черокі з багажником для велосипедів. Автомобіль був швидко ідентифікований як такий, що належить тридцятичотирьохрічній жінці на ім'я Кетлін Армстронг. Кетлін була велосипедисткою, вчителькою йоги та ліцензованим ріелтором. Вона також була колишньою дівчиною Коліна Стрікленда. Кетлін і Колін були у стосунках з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вони разом побудували бізнес і навіть жили в одній квартирі.
Однак наприкінці жовтня дві тисячі двадцять першого року, приблизно в той самий час, коли він познайомився з Мо, Колін раптово розірвав стосунки з Кетлін, сказавши їй, що вона заслуговує на когось кращого. Лише через кілька днів після цього він почав зустрічатися з Мо. Коли Кетлін дізналася про нові стосунки Коліна і Мо, вона зв'язалася з Мо напряму і попросила її відступити. Вона дзвонила Мо так багато разів, що дівчина врешті-решт заблокувала її номер. Після того, як стосунки Коліна і Мо розпалися, і пара вирішила залишитися друзями, Кетлін і Колін відновили свої стосунки у січні дві тисячі двадцять другого року. Але це не зупинило ревнощів Кетлін. Крім того, за спиною Кетлін Колін продовжував бачитися з Мо. Чоловік навіть зберіг номер Мо у своєму телефоні під іншим іменем і видаляв повідомлення, щоб його дівчина не знала, що пара продовжує спілкуватися. Однак якимось чином Кетлін дізналася про постійні прогулянки Коліна з Мо. І одинадцятого травня, зазирнувши у ноутбук Коліна, який він випадково залишив відкритим на столі, вона дізналася, що пара збирається разом поплавати. Того ранку Мо надіслала Коліну повідомлення наступного змісту. «Привіт, я б хотіла з тобою поговорити. Я писала тобі в п'ятницю, але, схоже, мої повідомлення знову не приходять. Ці вихідні були дивними для мене, і я просто хочу знати, що відбувається. Якщо ти хочеш бути просто друзями, схоже, так і є, то це круто, але я хотіла поговорити про це, тому що, чесно кажучи, моя голова пішла обертом, і я не знаю, що й думати». Саме тоді Колін домовився про зустріч пізніше того ж дня, і пара провела день разом. Увесь цей час вони навіть не підозрювали, що Кетлін стежила за ними. Вона спостерігала за кожним їхнім кроком і, врешті-решт, поїхала за ними до будинку того вечора. Після від'їзду Коліна жінка не гаяла часу. Вона приїхала, щоб помститися. Невідомо, як Кетлін отримала доступ до будинку, але після того, як вона увійшла всередину, вона зробила три постріли в свою суперницю. Камери спостереження були досить викривальними, але крім того, подруга Кетлін також зателефонувала до правоохоронних органів. За кілька днів до цих трагічних подій Кетлін зізналася, що інтрижка Коліна її дуже розлютила. Подруга радила Кетлін кинути Коліна і жити далі. Але жінка пояснила, що у них з Коліном все набагато краще. Але якщо Мо знову стане між ними, вона забере її життя. Кетлін також зізналася подрузі, що нещодавно придбала пістолет і що вона ходила на стрільбище зі своєю сестрою, щоб навчитися ним користуватися. Подруга не сприйняла слова Кетлін серйозно. Однак, як тільки новина про те, що сталося з Мо, стала надбанням громадськості, вона одразу зрозуміла, хто за цим стоїть. Наступного дня після трагедії офіцери затримали Кетлін за ордером, який не мав жодного відношення до злочину.
Він стосувався ботоксу, який вона отримала за кілька місяців до цього, оскільки втекла, не заплативши за нього. Коли поліцейські перевірили номери автомобіля на відеозаписах з камер спостереження, вони почали її допитувати. Вони відзначили, що вона була дуже тихою і не хотіла відповідати, чому гільзи від її дев'ятиміліметрового пістолета збігаються з кулями, знайденими на місці злочину. Коли питання почали стосуватися стосунків між Мо і Коліном, Кетлін агресивно повернула голову, закотила очі. Після цього вона називала Мо лише як та дівчина. Слідчим стало зрозуміло, що вони розмовляють зі справжнім винуватцем трагедії. На жаль, під час допиту з'ясувалося, що ордер на арешт є недійсним, оскільки хтось писав невірну дату народження. А це означало, що Кетлін мали відпустити. Жінка не гаяла часу. Наступного дня вона продала свій чорний джип Черокі і, перш ніж її могли повторно заарештувати, подалася в біга, зникнувши з поля зору влади. Наступні півтора місяці слідчі невтомно працювали, щоб розшукати Кетлін і притягнути її до відповідальності, але її слідів не було. Зрештою, вони виявили, що Кетлін не тільки втекла зі штату, але й фактично покинула країну. Знімки з камер спостереження, зроблені в міжнародному аеропорту Ньюарка вісімнадцятого травня, зафіксували, як Кетлін сідає на рейс до Сан-Хосе, Коста-Ріка. Вважається, що вона використала паспорт своєї сестри, щоб втекти. На щастя, влада Коста-Рики допомогла еф бе ер визначити точне місце знаходження Кетлін. І двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року її нарешті затримали після того, як вона провела в бігах сорок три дні. Кетлін знайшли на пляжі Санта-Тереза, історичній хованці для людей, які хотіли зникнути. В Коста-Риці вона зробила пластичну операцію і намагалася змінити свою зовнішність. Потім вона провела більше місяця, переїжджаючи з одного хостелу в інший, реєструючись під різними псевдонімами. Незважаючи на всі її зусилля, правоохоронці незабаром її викрили. З фарбованим волоссям, перев'язаним носом і лінзами на очах вона марно намагалася переконати офіцерів, які її заарештували, що вони затримали не ту людину. Її екстрадували назад до Техасу. Наразі Кетлін не визнала себе винною і перебуває у в'язниці округу Тревіс. Вона стверджує, що змінила зовнішність і втекла з США не тому, що була винна, а щоб вирватися з лап справжнього винуватця трагедії, свого колишнього Коліна Стрікленда. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Кетлін Армстронг спробувала втекти від офіцерів, які супроводжували її на медичний прийом за межами в'язниці. Після короткої погоні її знову заарештували. Після тривалих затримок справу було передано до суду тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Кетлін Армстронг було визнано винною.
Її засудили до дев'яноста років ув'язнення з правом на умовно-дострокове звільнення через тридцять років. Повідомлялося, що Кетлін Армстронг подає апеляцію на вирок і що прокурори вирішили зняти з неї звинувачення у втечі, яке їй інкримінували. Друзі, що ви думаєте з приводу цієї історії? Невже єдиним варіантом, як вийти з любовного трикутника, було забрати життя своєї суперниці? Залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.